Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 5 червня. Сьогодні вже 833-й день тероризму Росії мирного населення нашої України. Попри ліміти споживання електроенергії та постійні екстрені відключення світла, незручностей додала й негода. Внаслідок погодних умов знеструмлені понад 21 тисяча споживачів області у 144 населених пунктах. З самого ранку енергетики працюють над ліквідацією наслідків такої погоди. Детальніше про сьогоднішні події дивіться на 33-му телеканалі. Засоби РЕБ та РЕР – 33 пристрої різних типів загальною вартістю понад 11,2 мільйона гривень передали бійцям з Хмельниччини.
Одним з елементів допомоги силам оборони є кошти, які ми передаємо різним підрозділам силам оборони у вигляді субвенцій, і за ці кошти вони можуть купувати обладнання, ремонтуватися і так далі. В даному випадку кошти були виділені нашій 106-й бригаді територіальної оборони Збройних сил України, бойовій військовій частині сил оборони. І, власне, за ці кошти було придбано засоби РЕБ і РЕР. Загальна вартість усіх засобів РЕБ, РЕР з додатковим обладнанням понад 11 мільйонів гривень. За ці кошти було придбано 33 одиниці пристрої РЕБу і РЕРу. Це і азимути, це і автомобільний РЕБ і РЕР, це піхотний, це наземний, окопний, це засоби виявлення безпілотників FPV і іншого типу ворожих безпілотників. Власне, дуже таке хороше придбання, за рахунок якого бригада зможе усі ті напрямки, за які вона відповідає, безпосередньо захистити. Знову ж таки, кошти бюджетні, тому дякуємо платникам податків. Ну і це чергове придбання саме РЕБ і РЕРу за кошти бюджету. Ну але таких придбань ще знову ж таки буде для всіх тих підрозділів Сил оборони, які до нас звертаються і які того потребують. Окрім засобів РЕБ і РЕР, звичайно ж, далі квадрокоптери і FPV-дрони, тому працюємо далі.
Воїни зенітно-кулеметного батальйону Хмельниччини, які боронять наше небо, отримали цінне підкріплення. А це планшети для покращення координації та обробки інформації, засоби розвідки для кращого виявлення відстеження ворожих повітряних цілей, прилади автономного живлення та засоби спостереження. Та ще й високопрохідний автомобіль. Усе це допомога від Хмельницької обласної прокуратури та Городоцької громади. Таке підкріплення потрібно бійцям для виконання бойових завдань.
Кам'янець-Подільська міська рада передала захисникам морські контейнери.
Слава Україні! Кам'янець-Подільська міська територіальна громада продовжує допомагати Збройним силам України. Зазвичай ми допомагаємо квадрокоптерами, антидроновими рушницями, автомобілями, медициною, генератором. А цього разу від військової частини надійшов трішки незвичний запит у закупівлі морських контейнерів. Ми закупили їх, загальна вартість склала 200 тисяч гривень, ну і витрати, звичайно, на доставку, на логістику такого великогабаритного вантажу. Продовжуємо допомагати Україні, Збройним силам, армії. Москва впаде. Слава Україні!
Небезпека на дорогах, тривалі відключення світла негативно вплинули на регулювання дорожнього руху. Через багатогодинну відсутність електроенергії світлофори у Хмельницькому періодично перестають працювати. Водії кажуть, дискомфорт уже відчутний.
На перехресті є проблеми, тому що нема перехрестя великі. Дуже, ну, це можна замітити в той момент, коли час пік, тобто коли люди їдуть на роботу або коли люди повертаються з роботи, ранок і вечір. Саме тоді велике скупчення машин і немає регулювальника, який би керував машинами. Тому що скупчення машин і, ну, як ми знаємо, можуть трапитися дорожні транспортні пригоди.
Ця проблема виникає не вперше. Із початком повномасштабного вторгнення, коли росіяни почали націлено нищити нашу критичну інфраструктуру, ми зіткнулися із тривалими відключеннями світла. Відповідно, це торкнулося роботи світлофорних об'єктів та призвело до непередбачуваних ситуацій на дорогах. Тож протягом минулого року Хмельницька міська рада перевела більше за половину пристроїв у місті на джерела альтернативного живлення. Щоправда, тоді електроенергія була відсутня не так довго, як зараз.
Час від часу все-таки певні світлофорні об'єкти залишаються без живлення. Це пов'язано з тим, що резервному живленню потрібен час, щоб зарядитися, там кілька годин, і відповідно також він потім працює в районі 4 годин. Якщо світло є 3 години через 6, то не завжди його вистачає. Та? Тому, попри те, що на всіх основних перехрестях встановлені резервне живлення, все-таки час від часу навіть основні перехрестя випадають.
Тож владці планують збільшити кількість джерел альтернативного живлення для світлофорів, аби дорожній рух був безпечним попри тривалі відключення.
Ми розуміємо, що ситуація і надалі буде погіршуватися, тому розглядаємо зараз можливість до встановлення додаткових пристроїв резервного живлення. Наскільки воно буде дієве в умовах зими, трішки буде дієве. В умовах зими акумулятори працюють менше.
І швидше за все в умовах зими відключення будуть ще довшими. Тому, власне, муніципалітет робить усе можливе для того, аби забезпечити безпеку дорожнього руху.
Долучаться до справи й правоохоронці, зокрема регулювальники дорожнього руху.
У зв'язку з відключенням електропостачання в місті патрульна поліція працюватиме в посиленому режимі. На перехрестя з ускладненим рухом, де вимкнені будуть світлофори, у випадку необхідності працюватимуть регулювальники. Нагадуємо, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання для всіх учасників дорожнього руху – водіїв, пішоходів та велосипедистів.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
У Дії тепер доступний документ для наших захисників та захисниць – посвідчення ветерана. Зокрема, для ветеранів війни, учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сім'ї загиблого, померлого ветерана війни та захисника і захисниці України. Щоб додати посвідчення, потрібно прогортати усі документи в Дії, натиснути «Додати документ», вибрати посвідчення ветерана, надати дозвіл на отримання даних та натиснути «Додати посвідчення». Документ протягом кількох хвилин з'явиться в застосунку.
Надійна охорона кордону. На Закарпаття для проходження стажування прибули кілька сотень курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та інших закладів вищої освіти МВС. Їх основне завдання – набуття практичних навичок щодо контролю за дотриманням прикордонного режиму та режиму державного кордону, оперативного реагування на зміни в обстановці у прикордонні, а також у запобіганні спробам незаконного перетину кордону та забезпеченні публічної безпеки і правопорядку. Після ознайомлення з ділянкою проходження стажування, специфікою організації служби, майбутні офіцери виконуватимуть завдання у складі прикордонних нарядів разом із штатним персоналом, долучатимуться до патрулювання державного рубежу, проведення контрольно-перевірочних заходів. Так вони допомагатимуть стабілізувати ситуацію у разі збільшення спроб протиправної діяльності на тій чи іншій ділянці кордону з Румунією та Угорщиною.
На одній хвилі із іноземними партнерами. Верховна Рада України ухвалила закон, за яким англійська мова набуває статусу міжнародного спілкування. Відтак кандидати на посади держслужбовців, голів й заступників місцевих адміністрацій, офіцерів, поліцейських та прокурорів будуть зобов'язані володіти іноземною. Перед працевлаштуванням проводитимуть іспит на знання мови. Рівень володіння до екзамену визначатиме Кабмін, а відповідні вимоги розроблятимуть з урахуванням рекомендацій Ради Європи з мовної освіти.
Наприклад, для того, щоб займати посаду голови, наприклад, ОДА, і при прийнятті на роботу, там здати на Б1 рівень, є час, воєнний стан плюс 2 роки. Загальної переатестації уже діючих чиновників не буде.
До слова, для майбутніх голів місцевих адміністрацій, зокрема й на Хмельниччині, визначили термін на вивчення іноземної – 2 роки після закінчення воєнного стану. Для правоохоронців, прокурорів, митників та податківців довший – 4 роки. Викладачі англійської кажуть, цього часу цілком достатньо, щоб освоїти мову щонайменше до рівня Б1. Його вистачить для спілкування з носіями, листування, складання звітів та читання текстів.
В середньому людина опановує один рівень від півроку, тобто від 6 місяців до року. Тому тут ми рахуємо, якщо в неї вже є А1, вона йде на А2, це буде півроку або рік, і відповідно Б1, щоб мати півроку або рік, тому рік або два.
У головному управлінні Нацполіції Хмельницької області із законом вже ознайомилися. Правоохоронці кажуть, кандидати на посади здебільшого і так знають англійську мову, адже це важливо для обміну досвідом із іноземними колегами.
Судячи з особистих спостережень, хочу сказати, що особливо та молодь, яка сьогодні приходить на роботу, для них це не є проблема володіння англійською мовою. Вони самі зацікавлені, багато хто з власної ініціативи відвідує якісь додаткові курси. Це, в принципі, вимога часу, яка дає багато нових можливостей. На сьогоднішній день поліцейські мають можливість обмінюватися досвідом з закордонними колегами, в тому числі і виїжджаючи у відрядження за кордон, і тут знання мови лише сприяє.
Ба більше, використовувати іноземну не раз доводилося і в буденній роботі.
Ми ж все-таки сподіваємося, що війна швидко закінчиться, до нас повернуться іноземні туристи, і саме для спілкування, в тому числі і з ними, потрібно знання англійської мови, тому що, як показує практика, вони телефонують на лінію 102, і потрібно їх розуміти, потрібно кваліфіковано надати допомогу. Так само ми і ведемо розслідування справ, які мають міжнародний, можна сказати, характер, коли є потреба в тому, щоб читати документи, надіслані з інших країн, або складати документи і надсилати. Ми співпрацюємо дуже багато зі своїми колегами, маємо певні проекти в співпраці, і для цього всього потрібно знання іноземної мови.
А для тих, хто іноземну не знає, викладачі дають пораду вже зараз починати її вивчати.
Я особисто б рекомендувала знайти хорошого вчителя, тобто ту людину, яка зможе вам якби вас вести. Тому що вчити мову будете ви, але вам потрібна людина, яка вас буде направляти, буде казати, що зараз потрібно вивчити там цей матеріал, потім той, потім той, потім той. Тому моя особиста думка, чесно, це займатися з вчителем. Але якщо людина хоче займатися самостійно, на сьогоднішній день є дуже велика кількість всяких відеокурсів і безкоштовних, і платних ресурсів. І можна пробувати самотужки.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
У Хмельницькому на річці Південний Буг водолази ДСНС вдосконалювали навички з порятунку людей, які потрапляють у небезпечні ситуації під час дозвілля поблизу водойм. За легендою, відпочивальник почав тонути. Спершу водолази відпрацювали методи порятунку суші за допомогою рятувального кола, а далі з моторного човна. Такі тренування вкрай важливі, адже під час купального сезону ризики виникнення небезпечних ситуацій зростає, а реагувати потрібно миттєво.
Чергова афера від онлайн-шахраїв. Зловмисники в інтернеті під виглядом надання українцям нібито від держави компенсації за пошкоджене чи зруйноване внаслідок бойових дій житло розповсюджують шахрайські посилання, за допомогою яких потім отримують доступ до банківських рахунків своїх жертв та спустошують їх. На таке шахрайське посилання натрапив 42-річний житель Старокостянтинова, який побачив фейкове оголошення про надання грошової допомоги в одному із месенджерів. Перейшовши за ним, потерпілий ввів особисті дані, після чого з його рахунку зникло понад 90 тисяч гривень. Правоохоронці нагадують, будь-яку допомогу можна оформити лише на офіційних ресурсах. Щоб не потрапити на шахраїв, завжди перевіряйте інформацію.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури Хмельниччини продовжує забезпечувати безперебійний рух автошляхами області.
Попри обмежене фінансування, працюємо над забезпеченням сталого сполучення та логістики в межах нашого регіону. Станом на сьогодні активна робота зосереджена на одній із ділянок автошляху Н-03 Житомир-Чернівці. Це перша черга обходу міста Дунаївці. Там виконуємо роботи в межах експлуатаційного утримання ямковим ремонтом великими картами. Це ділянка, яка була побудована ще у 2008 році, і з того часу вона не ремонтувалася капітально. Через складності рельєфу, крізь який вона пролягає, а це долина, там постійно відбувається сповзання ґрунтів на узбіччях, а також під основою тієї діляночки знаходиться значна кількість ґрунтових вод, і що через велику інтенсивність руху, обумовлену тим, що зараз усі постачання відбуваються автомобільним транспортом, через це утворюється значна сітка тріщин та критична ямковість. Ну, відтак було прийнято рішення, аби цей відрізок дороги і надалі функціонував належним чином, здійснити ямковий ремонт великими картами. Від початку минулого тижня бригади підрядника відфрезерували старе зношене покриття і влаштували вирівнюючий шар на загальній площі майже 5 тисяч квадратних метрів. Робота наближається до завершення. Після завершення там буде нанесено свіжу розмітку.
Легалізація доносів за гроші. Верховна Рада планує запровадити соціальні мережі, які будуть повідомляти правоохоронців про військовозобов'язаних, які ухиляються від воєнної служби. Як ставляться до таких ініціатив та чи підтримують їх хмельничани?
Дуже спірне питання насправді, тому що зрозуміло, що ухилянти – це не дуже добре, так? Але й доносити на людей, які ухиляються від служби, ну таке собі, тим паче за якусь винагороду. Це вже таке собі крисятничество трошечки виходить. Наприклад, я б не доносила, тому що мені немає в цьому потреби. Якщо зараз хтось хоче розповісти про те, що є ухилянт, будь ласка. Так, я думаю, що, можливо, це змотивує якихось людей робити такі доноси, ну, тому що, може, комусь гроші потрібні, там, банально. А в цілому я не підтримую цю пропозицію.
Я ставлюся позитивно, тому що мій чоловік воює. І я вважаю, що всі чоловіки повинні воювати. Майже всі, крім тих, які заброньовані для критичної інфраструктури.
Якщо чесно, я не можу сказати. Я не знаю, як би я поступила в тій ситуації, я не можу коментувати. Я взагалі питання от мобілізації, оці, що ухилянство, не ухилянство, от, я не можу, я не знаю, як би я поступила в цій ситуації.
Ні, не підтримую. Я рахую, що це порушення прав людини.
Погода на 6 червня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 11 до 16 градусів із позначкою плюс, вдень 22-27 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів, вдень 24-26 тепла.
Такими були новини середи. Давайте кожен з нас допоможе нашій енергосистемі. Споживаємо електроенергію розумно. А більше інформації про події на Хмельниччині і в нашій країні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.